Yes, it's the darkest night. Yeah, it's been very hot. Yeah. Nothing is easy, even in paradise. No one knows what to do when I look at your eyes. Yes, well, summer.
Сьогодні вперше в рамках Різдвяного ярмарку у нас відбувається фестиваль джазу та блюзу. Музика достойна Житомира. Ми хочемо, щоб Житомир був модерним європейським містом, а модерне європейське місто без джазу – це просто ще не. Тому Житомир до цього тягнеться і прагнемо влітку зробити великий триденний фестиваль. А сьогодні така репетиція і заохочення житомирян до такого джазового спілкування. Сьогодні три житомирських команди. Тільки що відіграла команда The Heartbeats B.B. Зараз готується Retro 21, молода, але досить креативна така команда. І завершує монстри нашого житомирського джазу Cristall Dixie. Це 7 чоловіків справжніх, 3 духовика, там просто така буде фантастична вечірня музика в стилі Діксіленду. Запрошуємо всіх житомирян долучатися до джазового життя. В філармонії кожного місяця відбуваються джазові концерти. Є група на Фейсбуці «Джаз в Житомирі». Доєднуйтесь до цього, цікавтесь цим, і джаз в Житомирі переможе.
Враження дуже, дуже, дуже гарні. Мені подобається взагалі музика. Я прийшла просто відпочити.
Ну, глінтвейн я не дуже полюбляю, а джаз. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно. Хай продовжується.
Народ повинен традиції, якщо не підтримувати, хоч би набувати.
Фестиваль, насчет фестивалю ми не особо знаємо. Ну, глінтвейн дуже подобається, чудова річ, дуже зігріває, ну і піднімає настрій.